На цих кадрах скид у річку Довжик, що стався чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року.
От воно біжить із оцеї ка ен ески.
За словами житомирського журналіста Костянтина Касяна, який першим виїжджав на місце скиду, про нього повідомила житомирянка Надія.
У нас на сайт звернулася житомирянка, сказала, що вона часто неподалік Довжика гуляє по, по лісосмузі, збирає ягоди, гриби. І от під час такої однієї з таких прогулянок вона побачила скид невідомої білої речовини, от, у, власне, у лісосмугу, і потім уже з потраплянням у річку Довжик. Ну, ми виїхали на місце подивитися, поспілкуватися з житомирянкою. От її звали пані Надія. На момент нашого приїзду ми самого скиду не застали, але побачили ну, наслідки та залишки цієї білої речовини на території лісосмуги. Там поруч багато підприємств, там воно не одне, там три-чотири підприємства. І з-, зрозуміти, ну, типу, візуально, з якого підприємства відбувається скид, неможливо. Ми залишили звернення на, на екоінспекцію фактично, і вже по факту звернення екоінспекція виїхала на місце.
За словами Сергія Малярчука, заступника начальника Державної екоінспекції Поліського округу, працівники інспекції відібрали проби з ґрунту та води у лісосмузі, де зафіксували скид.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через п'ять днів, десь до двадцятого числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через десять днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних, до правоохоронних органів, органів.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Житомирського райуправління. Е, Поліцейські зафіксували усі обставини діяння. Е, Нині правоохоронці за вказаним фактом проводять перевірку, встановлюють місце, звідки ви-, звідки витікала ця ри-, рідина та власників цієї території. Остаточну правову кваліфікацію буде надано лише після отримання відповідних висновків, відповідних досліджень екоінспекції.
Антоніна Тугас, Ірина Кирилович, Євгенія Барвенко, Володимир Жабровець. Новини Суспільне. Житомирщина.